Привіт усім! Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю особистою історією. Та навіть, напевно, не одною. І, можливо, одна з цих історій або й всі відгукнуться в вас. Це історія про віру в інших більше, ніж у саму себе. Можливо, про те, як дитячий досвід формує наше ставлення до життя тепер, коли мені вже 37. Пару годин тому я провела заняття з учнем, який теж живе в Америці. У нього своя життєва історія, але він розповідає час від часу якісь свої переживання, якісь свої цілі. І сьогодні була одна з таких історій. І коли ми з ним поговорили після заняття вже, і я намагалася його підтримати як могла, морально, словами. І в кінці він мені каже: а ви за другою освітою не психолог? Я кажу: ні. Я просто маю таку рису, або це знак мого зодіаку, або взагалі я така людина, що я завжди кажу людям якісь гарні слова, мені хочеться їх підтримати. І ось я закінчую це заняття, йду на кухню їсти, і я розумію, що мене щось болить. Ось прям ось тут, я не шуткую, в мене якийсь такий стан, знаєте, не фізичний, але як щось наче муляє, у нас так в Одесі кажуть. І я розумію, що мені хочеться заплакати. Але чому, я ще до кінця не розуміла. Але перед тим, як я пішла на кухню, я сказала чоловікові, я не розумію, що зі мною, але ось я поспілкувалася з цим студентом, і я його підтримала, я його надихнула. І ось чому я вірю в інших більше, ніж в себе. Я сказала цю фразу і пішла на кухню. І ось це я сіла їсти, включила собі інше якесь відео, щоб відволікти свій мозок, але думками я була в тій історії, яку мені розказав цей студент. І ось це відчуття в грудях, воно мені надавало спокою. Я реально хотіла плакати. І я думаю, так, Іра, стоп, щось не те, подумай, чому ти так себе почуваєш. Знаєте, в собі копатися це завжди тяжко. Не знаю, кому це вдається, але в мене це займає час. В інших справах я можу бути більш-менш спритна, але ось те, що стосується якогось емоційного стану, самокопання, я завжди багато себе критикую замість того, щоб себе погладити по головці, сказати, яка ти молодець. І ось тут я їм, і я задумалась, чому. Саме тому я вирішила записати це відео. Перша думка була піти і поплакатися чоловікові в груди і розповісти, що мене турбує, а друге, думаю, ні. Треба це викласти у відео навіть для себе. Знову ж таки, це вже моє друге відео, не знаю, що зі мною зараз коїться.
в якому стані я, але ось хочеться вилити ось так душу, можливо, знову ж таки комусь це відгукнеться. І я прийшла до думки, все ж таки все приходить з нашого дитинства. Реально. У мене вже немає ні мами, ні тата, і кажуть, що про покійників погано не говорять, тим паче вони ось зараз тут на фотографіях дивляться на мене. Але все ж таки, так, бути реалістами – це сказати, що вони мене любили, напевно, кожен по-своєму, але, якщо відверто казати, я не пам'ятаю слів підтримки до якогось... До моменту, можливо, коли мені вже було 25+. Чому так сталося? І я прийшла до висновку, що, напевно, тому що я себе закривала, то як можна допомогти людині, якщо вона не кричить про допомогу? Не можу сказати, що в мене було погане дитинство, але, напевно, ось якоїсь такої підтримки емоційної мені все ж таки, ось зараз я розумію, що не вистачало. І слів типу «ти молодець, ти зможеш, давай, пробуй». Ось ці слова я почула вже, коли мені було за 25. Коли в моєму житті з'явився чоловік, і моя родина, мені здається, теж змінилася в якомусь сенсі, змінила свій світогляд від якогось там пострадянського до якогось більш сучасного. Так мені чомусь здається, особливо мама. Але коли я була маленька, я реально не відкривала свого серця. Можливо, тому що був страх бути незрозумілою, неприйнятою. Мені здається, багато дітей через це проходять, ось бути засудженими, чомусь ось такі були в мене думки. Тому багато чого я скривала від своєї мами. Вона моєю найкращою подружкою теж стала, коли мені вже там стукнуло за 20, за 25. Ось тоді ми з нею реально подружилися. Я розповіла їй все, що я робила до того віку. Вона, звичайно, була в шоці, що я і пробувала курити, і з якими хлопцями я гуляла. Все це вона вже дізналася пізніше. І, звичайно, тоді вже осуду не було, і, напевно, тому в нас з'явилися оці відносини, про які, якби можна було відмотати плівку, я б хотіла, щоб таке в нас було з самого початку, як я з'явилася в її житті. Але що вже поробиш, так? І я впевнена, що, знову ж таки, мої батьки мене любили, але, можливо, вони не знали, як себе поводити, тому що з ними ніколи там не розмовляли, не підбадьорювали їх, не допомагали емоційно. Тому я думаю, що це залишило глибокий вплив на моє життя. І ось чесно зізнаюся, після того, як не стало моєї мами, я як наче почала нове життя, новий етап в моєму житті. Я почала більше себе пізнавати, більше собою проводити час, розуміти себе більше. І так, напевно, таке буває, що В 35 ти стаєш дорослим. У когось це стається раніше, але у мене сталося трошки пізніше. І через такий гіркий досвід. Але ось дитинство точно тягнулося те, що я завжди себе з кимось порівнювала. Мені здавалося, що хтось розумніший, красивіший, гарніший, успішніший і тому подібне. І ось від того, напевно, і сталася ось ця проблема, що я ставила інших вище, ніж за себе. Хоча я дуже творча людина, і якби, напевно, у моїх батьків був час роздивитися, направити, допомогти у ранньому віці, то моє б життя було трошки іншим. Але знаєте що, це не означає, що таке моє життя повинно бути до кінця моїх днів, і я дуже рада, що ось саме сьогодні стався ще один якийсь вибух в моєму житті. Сподіваюся, що з сьогоднішнього дня я буду трошечки більше розуміти себе і, можливо, підтримувати себе більше. Тому що, можливо, ось цей біль чи ось це відчуття, що я відчула в грудях, це від того розуміння, а чому так? Чому я реально віддаю себе іншим, але не можу себе оцінити, обійняти на всіх шляхах мого життя, навіть з Ютубом. Ось в мене вже є 2300 підписників. Але кожен раз, коли я викладаю відео, перше, що мені приходить на думку, воно, напевно, не взлетить. Його подивиться мало людей. Хоча я знаю, це погано так думати, треба думати навпаки. Воно завіруситься, воно стане кращим, буде багато лайків, тобто думати позитивно. Але, звичайно, я не можу цим керувати, так, тільки створювати гарну обложку, щоб люди клікали і дивилися відео і оцінювали його. Все залежить від моєї праці і внеску у мій розвиток мого каналу. Але ось це, що я не можу себе похвалити, мене турбує і дуже хочеться перестати це робити, тому що це як самопоїдання, самокритика – це взагалі, мені здається, ужасна така штука, від якої треба відрікатися і забувати. Не знаю, чи є взагалі такі люди, ну, напевно, є, які стоять перед дзеркалом і кажуть, я сама найкраща, я сама гарна, сама кохана, сама успішна і тому подібне. І вони реально такі. А є такі, як я.
І зараз також, коли я дивлюся на себе, я розумію, що, напевно, ось це відчуття недовіри самої до себе – це якийсь мій вибір, який я колись зробила і досі в це вірю, хоча треба вже змінювати. Я не знаю, скільки років я буду жити, але поки Бог дає це життя, то треба його жити і використовувати наповну. Це дуже складно, і я не знаю, як у вас з цим, сподіваюся, краще. Ще про закриття, так, від моєї мами. Уявіть, літо, вечір, я сиджу на кухні і ридаю. Слухаю якусь музику, думаю, мрію про якісь хлопців, тому що то був час, коли я реально була закохана донестями. І як тільки хтось заходив на кухню, включав світло, звичайно, я витирала свої сльози і грала роль, що все прекрасно, тому що я не хотіла, щоб мама, папа або мій брат знали, що щось в мене не так. Ну як же я буду плакати так перед ними? Тому що мені тоді здавалося, ну я плачу через якогось хлопця, я не можу їм про це розказати. І що це взагалі за дурня плакати через якогось хлопця? Тебе що, нема чим зайнятися? Так би мені мама сказала. <laughs> 100%. І ось я сиджу на той кухні, з однієї сторони, то був класний час, тому що тоді теж просиналася моя креативність. Я писала вірші, присвячені, звичайно, тій людині. Я писала свій щоденник, де висловлювала свої емоції або описувала свій день. Але краще б я, звичайно, з кимось поговорила. І, звичайно, в мене були подружки, але навіть від подружок треба було щось ховати, щось мати своє і не до кінця себе розкривати, щоб, знову ж таки, ніхто не засудив, навіть друзі. І я знаю, що повірити в себе – це можливо. Ми всі приходимо у цей світ самі, так, і як психологи рекомендують, треба вміти бути наодинці з собою. І ось бачите, коли мені було 16, я могла це робити. А зараз мені як наче потрібна якась підтримка. І, звичайно, цією підтримкою є мій чоловік. Знову дуже рада, що він в мене є. Сподіваюся, у всіх людей є хтось, з ким можна поговорити, тому що коли ти виказуєш це все, і тобі на душі стає легше, і люди тебе можуть зрозуміти, і ти можеш себе зрозуміти і знати, куди йти далі. Бо коли ми говоримо, ми слухаємо, аналізуємо, так, і можемо щось з цим вже робити. А коли тримаєш себе, ну це дуже важко. Тому мені шкода деяких людей, в яких немає когось, кому можна відкрити своє серце. Якщо чесно, я не люблю заздрити людям, не люблю, коли мені заздрять, але мене завжди надихають люди, які завжди на позитиві.
які завжди знають, куди вони йдуть, знають, що їм робити, як добитися своєї цілі. І всі вони такі прям замотивовані. Я думаю, боже, яка це людина, як класно, що в неї так все виходить. Ось вона задумала там щось купити, і вже через якийсь час вона це робить. Задумала, не знаю, там кимось стати, стала. А дивишся на цих людей, порівнюєш себе, теж погано, дуже погано порівнювати. І думаєш, а що ж я така невдаха? Чому в мене не виходить? Хоча реально, як я казала вам вже в попередньому відео, так, ми забуваємо дивитися на те, що навколо нас. А навколо в мене родина, знову ж таки, будинок, хата, робота, Ютуб з 2000 підписників. Це не так легко зробити, якщо чесно, але я вже маю. І ось ці маленькі такі, знаєте, скарби, які я вже досягла, але не можу себе за це похвалити. Ось я не знаю, зрозумієте ви мене чи ні, але я реально, знаєте, ось перед тим, як записувати, була дуже близька до сліз. Звичайно, я не хочу плакати на камеру, тому я і вирішила записати це відео, виговоритися. І знову ж таки, сподіваюся, комусь це відгукнеться. По-перше, не тримати це все в собі. Якщо є людина, якій можете поділитися любою своєю проблемою чи переживанням, це треба зробити, щоб це було на краще для вас. І вчитися бути тою людиною, яка погладить вас по головці, не чекати від батьків, не чекати від друзів, а самій собі стати ось цією підтримкою. Мені 37. Ростемо далі. І я вірю в те, що ми всі маємо право на помилки, на невдачі, а також ми маємо право на підтримку і любов, як від себе, так і від оточуючих нас людей. Головне – відкрити рота і сказати, що тебе бентежить. І незалежно від того, де ми виросли, з ким і як. І якщо ви так само, як і я, вірите більше в інших, ніж у себе, давайте пам'ятати, що все ж таки все починається всередині нас. Прям треба, мені здається, брати ту лопату, <laughs> а мені ще таку велику, і копати себе, розбирати, доставати найкласніший скарб – це себе. І любити себе, вкладати в себе, інвестувати в себе. В першу чергу зранку сказати собі добрий ранок, собі сказати ти молодець, і в тебе все вийде. І головне любити себе, а потім вже всі інші. Мене такого не вчили в дитинстві, але у нас ще є час це виправити. Тож давайте разом вірити і підтримувати одне одного. Це, напевно, нелегкий шлях, але хочеться вірити, що він вартий тих страждань, тих переживань, тих думок, які складаються в нашій голові, на те, щоб ставати кращими людьми для себе в першу чергу. І я не думаю, що це егоїзм ні крапельки. Недаремно ж говорять так, що полюби себе і тебе полюбить цей світ. Дякую за перегляд, і якщо маєте якусь історію розповісти мені, будь ласка, пишіть в коментарях. Та напишіть, як ви підтримуєте себе, як ви шануєте себе, чи проводите якісь афірмації зранку або перед сном, чи будемо рости разом. Пишіть в коментарях. Як завжди, ваша Перлинка.